Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Сьогодні в програмі. Дмитрій Пєсков заявив, що Путін знає, куди веде Росію. Чи означає це, що все набагато гірше, ніж ми думали? Росіяни почали звертатися до ворожок із проханням передбачити дати смерті Путіна та закінчення війни. Чи визнають ворожок іноагентами, або все ж таки дадуть їм можливість зробити свою справу. І нарешті іронія долі чи випадковість. Виною загибелі російського солдата Шашликяна став мангал, встановлений на танку. Що думають із цього приводу ворожки? А тепер поговоримо про ці та інші новини докладніше. Якщо це відео вам сподобається, підтримайте його. Дзвіночок, вподобайка, репост, підписка на канал. Дуже вам за це дякую. Давайте починати. Сімпсони передбачили перемогу Камали Харріс на виборах президента США. Виявляється, в одному з епізодів 2000 року Ліза Сімпсон стає президентом Сполучених Штатів. Користувачі мережі звернули увагу на те, що Ліза вдягнена так само, як Камала Харріс на інавгурації віце-президента у 2020 році. Такий самий фіолетовий піджак і велике біле намисто. Ну що ж, подивимося, чи не помилиться і цього разу легендарний мультфільм. Впевнений, що і російська влада дивиться на те, що відбувається зараз в Сполучених Штатах, і дуже щиро дивується всьому, що бачить. Ну як так, думає керівництво РФ? Ну як так? Ну Байден зняв свою кандидатуру. Ну і що у віці? В тебе ж влада, навіщо її комусь віддавати? Путін так не зробить. Він залишиться до кінця. Навіть якщо за ними доведеться носити не ще одну валізку, а крапельницю або катетер із сечозбірником. Ось так він іде на чергову інавгурацію, а за ним такий шлейф із трубочок. А простим людям скажуть, що це не трубочки від крапельниці, це у Путіна такий зв'язок з місцями сили Росії. І він по трубочках отримує традиційні російські цінності. Одна трубочка тягнеться на Валдай, ще одна безпосередньо пов'язана з патріархом Кирилом, ну і ще одна веде до Медведєва. Ну, по-перше, щоб він не загубився, а по-друге, це взагалі не трубочка, це пуповина. Тому що самостійно Дмитрій Анатолійович ще існувати не навчився. Впевнений, що в Кремлі навіть фантазували, що б вони робили на місці Байдена. Я впевнений, вони думали, ну якось так. Ну ми б, ух, Байден має піти, хрін вам. Проголошуємо гасла: Америка – це Байден. Нема Байдена, немає Америки. Всім незгодним по 7 років. Всім, хто ще не визначився, по 5. Всім згодним, але неактивним по 3. Ідемо далі. В листопаді президентські вибори. Чудово. Кандидатів від республіканської партії не реєструємо. Причина? Вони іноагенти. 300 років тому їхні предки отримували гроші з Європи. Ідемо далі. В всіх штатах пиляємо дерева. Ліс нишком продаємо в Мексиці. Пеньки залишаємо. Вони потрібні. На них тепер голосуватимуть прості американці. Всі республіканські ЗМІ визнаємо іноагентами. Телеканал Fox News закриваємо, а CNN перейменовуємо в АТ – America Today і відкриваємо філії всьому світі. Щоб всі думали і знали, що в нас все добре. Далі переписуємо Конституцію. Вона занадто стара, з 1787 року і не відповідає викликам часу.
Джордж Клуні, Роберт Де Ніро і Барбара Стрейзанд стають довіреними особами Байдена і записують ролики із закликом підтримати поправки до Конституції. Прості американці голосують за поправки на референдумі. Опа, бачите, знову пеньки стали в пригоді. І все, Байден може залишатися при владі вічно. Продовжуємо бізнес. Активи всіх бізнесменів, хто підтримував республіканців, націоналізуємо. Причина помилки, допущені за часів золотої лихоманки. Ілона Маска, як прихильника республіканців, саджаємо на 10 років. Націоналізовані активи передаємо Клінтону і Обамі. Свої люди, демократи. Далі запускаємо ще одну тезу. Канаду придумав Джордж Вашингтон. Байдену показують карту, на якій немає Канади, бо це споконвічно американська земля. І зараз в канадському франкомовному Квебеку утискають права англомовних. Проводимо СВО в Канаді, вводимо війська в Квебек. Перед цим розносимо весь Квебек до біса. Всі, хто проти війни, знову саджаємо. А ні, краще рубаємо голови. Ой, бачите, як здорово. Знову згодилися пеньки. Фух. Ми зараз з вами не фантазували на непоганий фантастичний трилер. З цією лише різницею, що якщо для Америки він справді фантастичний, то для Росії, як то кажуть, заснований на реальних подіях. Так, дійсно, Америка – країна, в якої достатньо проблем, але вона ж не живе за законами. Америка – країна, де люди, які обіймають високі посади, несуть відповідальність за свої вчинки. Дивіться, після того, як секретна служба США не змогла запобігти замаху на Дональда Трампа, директорка секретної служби Кімберлі Чітл подала у відставку. А після теракту в російському Крокус Сіті Холі, де загинули понад 140 осіб, жоден керівник жодної російської спецслужби у відставку не подав. І навіть не був звільнений з посади. Напевно, тому що зараз не час знімати керівників спецслужб Росії. В них турбот не впроворот. Будь ласка, Москві було підірвано автомобіль заступника начальника передавального радіоцентру військової частини супутникового зв'язку. Ух ти, я це зміг сказати. Вибух стався в Toyota Land Cruiser, що належить Андрію Торгашову. Щоправда, пізніше з'ясувалося, що це був інший Торгашов, але він теж працює в Міністерстві оборони РФ. Потім з'ясувалося, що виконавець підриву автомобіля зник в Туреччині. Природно, він діяв за завданням українських спецслужб. Ну як без цього, правильно? Потім його затримали. І все це на тлі того, що 2 тижні тому два наближених заступники Шойгу померли в один день. Хтось скаже:
Совпадение? Не думаю.
а я скажу, розслабтеся, все нормально. Саме так проходить звичайний російський аудит в Міністерстві оборони Росії. Ні, тут нічого незвичайного, рутина. І поки ордени і медалі деяких російських військових переважують скітелів на червоні подушечки, головний куратор смертей в Росії вирішив похвалитися ситуацією в російській економіці.
Да, у нас доход бюджета возрастает, дефицит минимальный, и не нефтегазовые доходы хорошо себя показывают, и нефтегазовые сейчас подрастают, но лишних денег нет. Поэтому я очень рассчитываю на то, что вы самым внимательным образом будете следить за финансовой дисциплиной, но уж тем более не пропустите ничего, что называется криминалом.
Ага, тобто все добре. Дефіцит бюджету мінімальний. У нафтогазовій сфері теж все гаразд. Потрібна тільки фінансова дисципліна. Можливо, це відео випадково потрапило в ефір, і на ньому Путін розповідав не про бюджет Росії, а про свій особистий бюджет. Але треба визнати, російський бюджет поповнюється, це правда, іноді в несподіваний спосіб. Ось, будь ласка, Росія більше не бере участі в проєкті далекомагістрального літака. Китай представив цей проєкт вже як свій. Спочатку це був спільний проєкт російських і китайських авіабудівних компаній, що працюють над широкофюзеляжним авіалайнером С-929. Тепер цей проєкт триває без участі Росії. Ну, можливо, китайці, знаєте, просто згадали спільний міст, який будували в 2014 році Росія та Китай через річку Амур. Нагадаю, тоді Китай побудував 17 прольотів переправи, а Росія не змогла подужати навіть трьох. І ось Китай подивився на цей міст і вирішив, та ну їх до біса. А це означає, що тепер у Росії звільняться гроші. Ще одне джерело економії для Путіна – це Якутія. О, бачите, прям рядок для пісні вийшов. Ще одне джерело економії для Путіна – Якутія. Так, спочатку пожежа небезпечного періоду площа пожеж в Якутії перевищила вже 2 мільйони гектарів. Ось так зараз виглядає цей регіон Росії. До речі, Якутія в 5 разів більша за Україну. Це до кінця незвіданий край з величезною кількістю корисних копалин, вугілля, нафта, газ, уран, сурма, а ще золото і алмази. Але Путіну це чомусь не дуже цікаво. Йому потрібна територія України. А в Якутії, як то кажуть, гори воно гаром. А скільки спишуть вирубаного і проданого лісу в Китай після цих пожеж, одному тільки Богу відомо. Ну, знаєте, просто запишуть вирубаний ліс у згорілий і все. Слухайте, а може це вони самі і підпалюють, а? А взагалі дивно, що жителі Якутії досі не записали звернення до Путіна. Ну, типу, Путін, помоги. Ну, можливо, вони пробували, але потім подивилися те, що записали, і зрозуміли, що відправляти немає сенсу, бо їх через дим не видно. Але жителі Ставропілля, які залишилися без води, вирішили пройти цю принизливу процедуру.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, обращаются к вам жители поселка Хлебный Апанасенковского района Ставропольского края. У нас в кранах нет воды 2 недели. И эта проблема не только наша, но в основном обесточено все Апанасенковье. В кранах нет воды, вода не течет. Обращались в водоканал. Нам ответ: все устарело, нет финансирования. Мы просим помощи о финансировании на ремонт водоснабжения.
Знаєте, я здивований, що ще ніхто з російських чиновників не пожартував про те, хто винен в тому, що в них в крані немає води. А за фактом немає води не тільки в цьому селищі. Звернення до Путіна ростуть як гриби після дощу. Ой, дощу в них теж немає. Ну, дивимося.
Уважаемый Владимир Владимирович Путин, Александр Иванович Бастрыкин. Мы, жители поселка Водного Апанасенковского района, обращаемся к вам за помощью. Это уже крик о помощи. У нас нет воды больше недели, даже 2 недели. Ее нет совсем, ни пить, ни животным. Привозят наша администрация 50 литров. Этих 50 литров нам хватает. Да на что ее должно хватить? Мы должны поужинать, позавтракать, пообедать. Не берем в счет стирку.
Детей.
Вещи. Нам как-то купаться надо, жить надо. Помогите нам, пожалуйста.
У двох словах, в цих селищах дохне худоба, птахи і, можливо, скоро і люди, ось вже 2 тижні. Місцева влада розвела руками, кажуть, нема фінансування, але, кажуть, є надія. Вода обов'язково буде, але у 2025 році. Я так розумію, що у місцевих жителів кілька варіантів: або впасти в сплячку до 2025 року, або навчитися пити власний піт і сльози. Безглуздо в сотий раз говорити про те, що грошей, які Путін щодня витрачає на війну в Україні, вистачило б не тільки на вирішення питання з водою в цих селищах, там можна було б вже побудувати пару аквапарків. А ще я чекаю, коли керівництво Росії усьому звинуватить самих місцевих жителів і заявлять, що жителі самі винні. Навесні, під час паводків, в них була унікальна можливість набрати води із запасом і для себе, і для домашньої худоби, і для гасіння пожеж в Якутії. Що ж ви не скористалися такою можливістю? І досить писати звернення до Путіна. Ви що, не знаєте, що в Росії з кожним днем жити все краще і краще? На думку Росстату, в Росії не залишилося сімей, яким не вистачає грошей на їжу. Ви знаєте, на перший погляд, після прочитання цієї новини, здається, що всі ці сім'ї тупо померли. Але Росстат подає це як позитивну новину, тому важливо буде цей показник поспостерігати в динаміці. Як правило, саме з таких сімей найчастіше забирали на так звану СВО. Це означає, що потрібно трохи почекати. Коли закінчаться виплати за смерть чоловіка, сина чи батька, і ось тоді знову можна повертатися до цієї статистики. Якщо бідних в Росії не залишилося, то значить можна що? Правильно, веселитися. Тільки це мають бути правильні веселощі. Ідеолог руського міра Олександр Дугін запропонував росіянам заборонити всі розваги, крім хороводів. Цитата мовою оригіналу. Надо разрешать только нравственно здоровые развлечения. Прежде всего, хороводы и путешествия по родному краю. А еще лучше паломничество по святым местам. Все остальное надо запретить. Кінець цитати. Прекрасна ініціатива. Ми пам'ятаємо, що таке сучасний російський хоровод, правильно? Цьому відео кілька років, на ньому хоровод танцюють російські військові. Достеменно невідомо, чи вдалося їм ще раз зібратися разом і повторити цей танець. Швидше за все, ні. Тому що з тих, хто повернувся з України на сьогодні, навряд чи вдасться зібрати хоровод. Наймовірніше, це буде вже просто парний танець. Та і той не вийде, бо в тих, хто повернувся, напевно, не вистачає важливих складових для танцю. Ну, тих, що дають змогу триматися одне за одного і рухатися. Але взагалі, як мені здається, Олександр Дугін несправедливо забув і інші розваги в сучасній Росії. Ну чому тільки хоровод? А як же метання коров'ячих коржів?
Я не сильно розбираюсь в цьому змаганні, мені просто цікаво, їх кидають на відстань чи один в одного. Ще одна російська розвага – збір валежника. Його обожнюють, як правило, найбідніші верстви населення Росії, і держава з найбільшими запасами газу навіть дозволила їм займатися цим безкоштовно. А ось ще одна російська забава. До Росії приїдуть представники понад 10 країн на чемпіонат з огіркового хрускоту. Я про таке взагалі вперше чую. Цікаво, в чому сенс цього змагання? І де взагалі має перебувати огірок під час хрускоту? І найголовніше, а хто все це оцінює? І головне, а навіщо? Можливо, у вас є відповідь, напишіть про це в коментарях. Популярна в Росії ще одна розвага – халявна їжа, особливо коли її роздають із лопати. До речі, про халявну їжу, правда, про шашлик ми говорили в минулому випуску, якщо не бачили, обов'язково подивіться. Ще одна популярна розвага в Росії – це доноси. В Держдумі запропонували платити росіянам по 100 тисяч рублів за повідомлення про незаконне проживання мігрантів. З такою ініціативою виступив депутат Сергій Каргінов. За його словами, це допоможе виявити і нейтралізувати нелегальні міграційні мережі, які є небезпечними для суспільства. Ага. Щоправда, Сергій Каргінов забув додати, що щороку Росія роздає сотні тисяч своїх паспортів, і це означає, що стукати громадяни Росії будуть наймовірніше на таких самих громадян Росії. Але коли і кого це зупиняло? Взагалі, ставлення до мігрантів в Росії – це теж щось зі сфери розваг. Судіть самі. В Калузькій області два представники великої країни знайшли тіло потонулого мігранта з Узбекистану, сфоткалися і записали з ним відео, а потім виклали в інтернет. Ну і, звісно, Олександр Дугін чомусь забув згадати про російські конкурси візочків. Вони тривають і досі. На конкурсі візочків «Маленький патріот», це назва конкурсу, в Карпінську перемогла сім'я, яка представила візок у вигляді танка Т-90М «Прорив», прикрашений символікою Z і В. Сім'я зробила макет танка для свого однорічного сина. Судячи з усього, батько не впевнений, що дитина від нього. За свою роботу вони отримали в нагороду іграшки та сертифікат на 50 тисяч рублів у магазин побутової техніки. А цікаво, і навіщо їм цей сертифікат? Вони ж могли на цьому макеті танка проїхатися по домівках місцевих жителів, позабирати всю побутову техніку і на макеті танка відвести її додому. Це вже стало традицією в Росії. Розваги для дітей в РФ – це взагалі окрема тема. Ось, будь ласка, дитячі весілля вирішили проводити в Челябінській області, щоб діти могли потренуватися перед справжнім одруженням. На сайті для мам і доньок повідомляється, що, цитата мовою оригіналу, «Главное – надевание свадебного платья, обмен кольцами с поцелуями и застолье под крики «Горько». Новоиспеченные муж и жена после такой свадьбы смогут продолжить дружить без юридических обязательств. Кінець цитати. Прекрасно. Традиційні цінності доведені до досконалості. Новина, щоправда, замовчує про те, чи тренувалися діти ще й у випиванні великої кількості спиртного після крику «Гірко», чи було тренування першої шлюбної ночі та бійки. Тому що, ну, яке ж весілля без цього? Але і це ще не все. Омбудсмен Татарстану Ірина Волинець звернулася до Держдуми з пропозицією заборонити пропаганду самотності та розлучень.
Ой, якщо відверто, я не зовсім розумію, який взагалі вигляд має пропаганда розлучень і самотності. Ну це правда якийсь сюр вже. Чи можна вважати селфі, викладене в соцмережах, пропагандою самотності? Ну ти ж на фото один, може, це вона і є пропаганда самотності? Або йдеш один вулицею, це теж вона. А пост в Фейсбуці, типу, ми з дружиною вирішили розійтися, але залишитися хорошими друзями. Це що, пропаганда розлучення? Краще, якщо жінка буде викладати фото з синцями і писати: «Сьогодні мій Андрюшка знову мене побив, але я люблю його, і ми все одно будемо разом. І про розлучення навіть і не думаю, і це не пов'язано з тим, що він бив мене по голові». А взагалі Ірина Волинець чомусь промовчала про те, хто реально головний пропагандист розлучень і самотності в Росії. Ну тому що про нього в Росії або нічого, або добре. Цікаво, зазвичай так про живих не говорять. Але це в них, а нам, як відомо, своє робити. Тому вище нісу продовжуємо допомагати Збройним силам України, а ще підтримайте це відео вподобайкою, коментарем і підпискою на канал. На сьогодні це все. Слава Україні! Живе Білорусь! До зустрічі!